Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Хочу сьогодні почитати деякі місця зі Святого Письма і пороздумувати над ними. Почитаю Євангелія від Марка, дев'яту главу, з тридцять восьмого по сороковий вірш. Обізвався до нього Іван: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, який з нами не ходить, що виганяє ім'ям Твоїм демонів, і ми заборонили йому, бо він із нами не ходить. А Ісус відказав: не забороняйте йому, бо нема такого, щоб ім'ям моїм чудо зробив би і зміг би незабаром лихословити мене. Хто бо не супроти нас, той за нас». Амінь. І тут розповідається, що е, про чоловіка, який не ходив з учнями Ісуса Христа, але мав собі силу від Бога виганяти демонів іменем Ісуса Христа. Ну, раз він виганяв демонів ім'я Ісуса Христа, значить, цей чоловік мав дар Духа Святого, значить, він прийняв Ісуса Христа у своє серце і був за Ісуса, а не проти, хоча й не ходив серед учнів. І хоча учні заборонили йому, ну, забороняли йому, но Ісус сказав: не забороняйте, Він з нами, Він наш, Він мій. І задуматися часто в сьогоднішньому дні, в сьогоднішньому часі ми судимо тих, які не такі, як ми, можливо, або тих, які не ходять з нами, або тих, які не так одягаються, може, тих, які, не до, які належать не до нас, а до іншої конфесії і так далі. Але най, що найголовніше? Найголові, найголовніше, щоб люди, чи, можливо, та конкретна людина, прийняла Господа у своє серце, і щоб послідувала за Ісусом і виконувала Божу волю, щоб була на стороні Бога, а не проти. Адже, як ми знаємо, що написано, е, написано у Матвія, тринадцята глава, тридцятий вірш, Ісус тут говорить, що е, хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Тобто, е, хто з Ісусом? Хто з Ісусом, той чинить Божу волю, той забирає, е, забирає що? Той збирає що? Збирає душі для Царства Божого, проповідуючи людям добру новину або служачи в церкві тим даром, яким получив. А хто супроти Ісуса, той розкидає. А розкидає що? Ресурси, таланти, якими Бог наділяє кожну людину, не приносячи дійсно Богу ніякого прибутку і не служачи в домі Божому. Хто проти Ісуса, той просто даремно тратить час. Також хочу ще прочитати одне місце з Писання, це є протилежна історія. Прочитаю Дії святих апостолів, дев'ятнадцяту главу з тринадцятого по сімнадцятий вірш.
Дехто із мандрівничих ворожбитів юдейських зачали за, закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Це ж робили якісь сім синів юдейського первосвященника Скиви. Відповів же злий дух і сказав їм: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» І скочив на тих чоловіків, що в ньому, що в ньому злий дух був, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. І це стало відоме юдеям та геленам усім, що в Ефесі. Амінь. І що хочу тут сказати? Ми читаємо дійсно, що дехто з мандрівничих ворожбитів і ще сім синів юдейського первосвященника хотіли вигнати демонів, але їм це не вдавалося. Чому? Бо вони робили це незаконно, тобто не прийнявши Ісуса Христа в своє серце, відповідно, не мали в собі сили від Духа Святого і не могли перемогти і вигнати демона. Бо, як знаємо з Біблії, щоб, щось, щоб вдертися в дім дужого, треба зв'язати хазяїна, тобто бути сильнішим, тобто мати в собі більшу силу, силу від Духа Святого. Знаємо також, і тепер є люди, які займаються там чаклунством, ворожінням, магією, і, і вроді моляться, і вроді призивають ім'я Господнє, і кажуть, що вони помагають, але вони не помагають тим людям, які до них приходять, а наоборот ще підсилюють злих духів, тому що вони це роблять незаконно. Читаю Євангелія від Матвія, сьому главу з двадцять першого вірша. «Чиніть волю Отця вашого Небесного. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не Твоїм іменем ми пророкували, хіба не Твоїм іменем демонів ми виганяли, або не іменем Твоїм чуда великі творили? А я їм оголошу тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Амінь. Тобто усі ці чаклуни, це ті, які роблять беззаконня, вони не ввійдуть в Царство Небесне. Ісус їх не знає, бо вони не мають Духа Святого, хоча взивали до Господа і іменем Ісусовим, і вони чуда творили, і демонів виганяли, а увійдуть тільки ті, які виконують Божу волю. А хто виконує Божу волю? Та діти Божі, які виконують волю свого батька. Бог дійсно піклується своїми дітьми, захищає, дає силу, але постає питання, чи я дитина Божа, чи ні, чи я за Ісусом, чи проти Ісуса. Тому будьте всі благословенні, прийміть Ісуса Христа у своє серце і станьте законними дітьми Бога живого.